Вітаю вас, друзі! Вітаю! Бажа побажання нам мирного небу, неба, спокою і радості. Пишуть друзі, підписники, давайте подивимося, чи буде землетрус в Україні, особливо переживають за юг України. Давайте подивимося, давайте разом спитаємо, чи буде землетрус? Будь ласка, інформаційне поле. Україна. Чи буде в ближайший місяць, лютий, березень, землетрус? Чи, чи може бути в Україні землетрус? Інформаційне поле. Будь ласка, підскажіть людям, які переживають за землетрус в Україні, чи буде він землетрус? Землетрус. Де він може бути? Північ, південь, захід, схід, центр. Загальний прогноз, вирогідність землетрусу в Україні. Загальний прогноз. Дивимося, чи буде землетрус на севері України? Ні, не буде. Там решаются вопросы э, с материальным положением, с деньгами, с оборудованием для всього. На заході України. На заході України, захід, запад України може бути невеличкий землетрус. Карта розходиться земля. Такий сигнал є на заході України. Може бути якийсь толчок. І, кстати, цей струс може бути від чогось військового на Західній Україні. Від чогось військового. Цей струс землі на сході. На сході, на сході там свого струсу хватає від вогню. Земля здригається. На сході ні. Юг.
Юг страшно від війни. Страшно від війни. Карта страшного суда випала. Юг. Но ми питали про землетрус. І центр. Центр активно працює про мир. Ну, навіть нічого не показує тут центр. Дивіться. На, може бути, на заході струс.
Розказував, що
Десь земля розійдеться на заході України. Десь там, де Прикарпаття, або от там щось з коло гор. Значить, на югі. Якийсь буде, якась карта страшного суда буде, я зараз доложу. І Україна. Про якийсь іще землетрус ми з вами узнаємо. В загальному питанні про Україну, дивіться, карта, то, що можуть повредити здання, і чи переповнюється почуття, що ми будемо дивитися це все. Уз, ну, узнавати. Чоловік здесь дивиться кудись. Руйнування зданий. Це загальний прогноз по Україні. Так, на севері немає, на центрі немає. Юг, страшная картина, сейчас уточним, еще будут страшный суд, картины есть. На востоке свого вогню там хватає, оружие, вогонь. І вот десь руйнування. Почему руйнування? Чому? Давайте спитаємо на півдні України. З чого страшний суд? З чим це зв'язано? Будь ласка, підскажіть.
та нема з Гриші, вони ж, блядь, ото закрилися на, е, на карантин.
Юг України.
І оці е, їхня карта, блядь, все закрито, типа й номер телефону.
З обороною. Это будуть військові.
Короче, одинакова що райцентр, що і дальше
Це війна. На Україні буде тільки страшно від війни. На югі України буде страшно від військових подій.
Ну, є у мене десь записаний,
Король, який нападаючий, і король обороняючий.
диспетчерська связь.
Загальна характеристика руйнувань по Україні. Від чого?
А де е, вони?
Это тоже. Это будуть руйнування, це не зим...
А де, а де він?
Это будуть руйнування від пострілів.
Я би знав, де він.
Це буде на уровні государства і військових, військових справ. В Україні будуть в ближайшее время десь зруйновано щось.
Я недавно приїжджав,
І на Заході це будуть руйнування з чого?
і короче, а у нас е, за тебе заліті такі ще Ну, як типа транспортерна лента
Вот на заході
Не, сразу такі виставили.
може бути здрига, здригнеться земля, і, до, і даже можуть людей десь там трошечки, как би, десь будуть ховатися і привалить, мо дуже важко буде.
Ну, такий вже прогнивший. Транспортерна лента. Типа взяли там подивилися.
Багато роботи після того на заході чогось випало.
Ну, короче, машина це ж
Отакі підсказки. Дівчата, ви питали?
не да, лежить.
Отакий прогноз у нас.
Вони приїхали, розслідували той відкрили, подивилися, думаю, ну типа, типа, скотчі такі, типа таке.
Давайте ще доложим по одній карте по поводу землетрясения в Украине.
Короче, типа, я типа вийшов, дивлюся, типа, з тої сторони, типа,
Север, юг, запад, восток,
типа, транспортерна лента з другої сторони.
центр, общая на Україну.
Ну, блядь, короче, роз, роз, розпутав, подальше машину.
На півночі,
Вам надо, йдіть оттуда.
на півночі жертви будуть від війни.
Вийшов, короче, сказав, що типа, проблема, типа, ну не проблема, а типа просьба, зробіть.
На юге тоже жертви від війни. У центрі.
Я буду
У центрі все про війну пишеться і рішається, все вопросы.
Як це я кажу, сраний машину, це треба його гріть, наверное, як мінімум.
Дуже багато роботи. На западі, захід.
Там же ж попробуй його так самому
Життя вроде би і мудре таке, люди там всі. На заході, що за квіти? Лілії. Захід України, землетрус.
Ну, ну, ну да, і не перервати.
Там здригнеться земля,
Я ж, я ж, да.
і це буде від ворога якась, якийсь такий, що він щось може у нас забрати, якийсь ресурс.
Не, ну часть прав, не, не тянуть, значить, потом там оцей е, це уварим цей патрубок, уварим, значить,
На заході чогось. На сході. На сході е, просто все рівно, там степи, нема нічого.
наверное, там, там,
І загалом в Україні, дивіться, Україну ждо, жде ясність, ясна жизнь, тепла, водичка, все буде добре. З водою все буде добре в Україні. З водою. З питьевою водою. Яке буде положення з питьевою водою? Україна.
є.
Ворог щось замислює нам спортить воду.
Оце приходить, а можна к вам? Я говорю, откуда? Ну я
Наверно, в нього нічого не вийде, бо тройка кубка трошки там пере...
говорю, на роботу.
Ворог може щось зробити з водою?
Телефон є.
На п'ятдесят на п'ятдесят.
Тут на вашому.
Він там уже щось зробив.
Я говорю, ви не я вас
Ще щось зробить. Обороняють.
не узнаю.
Ворог з водою в Україні. Ще якесь время буде вода, буде, буде там ангел-охоронець її
А а мене філософська село Патрубок.
И в этот почистил воды,
Там коло води можуть бути бої, а потім ми їх виграємо і будемо ми дома зі своєю водою.
Да вона посчитав, що видно, Федорова, наверное,
Оце такий прогноз. Дівчата, ви питали про землетрус, а я вам ще й про воду. Добре? Спитали. Дякуємо за підсказки. Все буде добре. Україна. Разом любимо один одного, цінуємо, дружимо. Дякую за увагу. Якщо вам подобаються наші з вами підсказки інформаційного поля, будь ласка, поставте лайки, будь ласка, ставте коментарі. Я буду дуже чекати, мені дуже приємно, що ми з вами один одного є, піддержуємо один одного і прагнемо миру і дружби.
Работы пять минут.
Обнімаю вас усіх. Землетрус може бути тільки на заході. Так нам підсказав інформаційний простір. На заході земля здригнеться від чогось, здригнеться. Може бути, якщо там на западі багато людей будуть молитися, енергії зміняться і буде все кругом тихо і спокійно. Обнімаю кожного з вас. Жду ваших коментарів. До нових зустрічей. До побачення.